Привіт, друзі! Сьогодні у нас доволі екзотичний автомобіль, про існування якого я навіть і не знав. Отже, знайомтесь, Lancia Thesis 2003 року. Італійський автомобіль, флагман Lancia на ті роки, із п'ятициліндровим дизельним двигуном об'ємом 2,4, із доволі таки незвичайним зовнішнім дизайном, але при цьому і з доволі класичним внутрішнім дизайном. Не дивлячись на свій 20-річний вік, автомобіль в дуже гарному стані. Пробіг становить 112 тисяч кілометрів. Причому майже всі ці кілометри автомобіль проїхав по Європі, тому що, зі слів власника, в Україну його пригнали лише в минулому році. І на теперішній час Lancia використовується як автомобіль вихідного дня. Як ви вже здогадались, власник хоче довести автомобіль до стану, коли в ньому все працює, і власне саме тому цей автомобіль в мене. Тут є декілька нюансів по електриці, які хотілося би усунути. При цьому я вже не перший, до кого власник звертається. Деякі проблеми йому пофіксили попередні автоелектрики, але все ж таки ще декілька лишилось. Скоріш за все, залишилось, як завжди, найцікавіше, або те, що не просто вирішується, або те, за що ніхто не хотів братись. Схоже, саме тому власник, віддаючи мені автомобіль, наголосив на тому, що по цій Лянчі майже немає інформації, але при цьому зазначив, що запчастини на неї знайти більш ніж реально, причому не тільки в Європі, а й в Україні. Отже, давайте починати. Зацініть, в цій Лянчі реалізували сервопривід на ручки дверей. Дивіться, тут є мікровимикач, натискаю на нього. Чути, як спрацьовує сервопривід і двері відкриваються. При цьому також класичне механічне відкриття залишили. Наприклад, якщо там сів акумулятор або є якась проблема із сервоприводом, то все одно можна натиснути і відкрити дверку класично. Так само і позаду це все реалізовано. Єдине, що механічна ручка вона ось тут. Тобто можна відкрити механічно, можна відкрити електрично. Відволікся, продовжуємо. Отже, перша скарга полягає в тому, що в нас на приборці постійно з'являється повідомлення про те, що не працює коректор фар та необхідно звернутися в сервіс. В першу чергу вирішив підключитись до автомобіля, використовую Launchpad 7. Зараз іде спроба визначення ВІН-коду в автоматичному режимі. І, як бачите, це йому не вдалося. Окей, тоді давайте спробуємо зробити це вручну. Заходимо в локальну діагностику, в пошуку обираємо Lancia, аби довго не шукати. Підключаємось, далі вручну вибираємо модель, це в нас Thesis, та запускаємо Smart Detection. Тут, звичайно, що треба буде трошки зачекати, поки Launch простукається у всі блоки керування, які присутні в автомобілі. Ну а я, звичайно, прискорю цей процес, аби не займати ваш час. Є, відсканувалось, давайте переглянемо звіт. Одразу ж про всяк випадок збережемо помилки. Є, ну і власне давайте дивитись, що ми тут маємо. Отже, бачимо декілька помилок у двох блоках керування. По-перше, це є блок керування кузовом. Тут дві помилки на передній лівий поворот та передній лівий габарит, обрив електричного кола. Ну і ще три помилки в системі ESP.
По-перше, невідкалібрований сенсор положення керма, а також схоже, що не було зв'язку із панелью приладів та інформаційно-телеметричною системою. Скоріш за все, ці помилки вже не активні, статус в них збережені, тому що я не помітив на приборці контрольних ламп по системі ESP, а якби сенсор положення керма дійсно був не калібрований, вони обов'язково мали би бути. Окей, давайте спробуємо повидаляти помилки. Мене цікаво, чи буде взагалі можливість їх видалити, чи ці проблеми спорадичні, чи вони є постійні. Звичайно, що перед тим ми з вами зберегли помилки про всяк випадок, аби не втратити діагностичну інформацію. Отже, як бачите, в блоці керування кузовом помилки видалились, більше не з'явились. Далі видаляємо помилки в системі ESP. Є. І як бачите, тут також помилки не з'явились.
Окей, друзі, отже, підключились ми лаунчем до автомобіля. В принципі, більшість блоків він відчитав, але те, що нас цікавить, а саме коректор фар, він не відобразив. Причому, що цікаво, скажімо так, ті блоки, які Launch підтримує, але вони там не встановлені по комплектації або ще щось таке, він показує ось таким сірим кольором. В той же час тут в списку взагалі немає нічого, що було подібне до коректору фар. Отже, в мене складається таке враження, що Launch не вміє працювати із коректором фар на цій лянчії. Відповідно, давайте, мабуть, спробуємо ще чимось підключитись. Крім того, власник ще жалівся на те, що не працює круїз-контроль. І ось цей блок, як бачите, він сіренький. Відповідно, варіанти два. Або Launch чомусь не зміг до нього підключитись, тому що, наприклад, не вміє, тому що, знову ж таки, автомобіль доволі екзотичний. Або, можливо ж, цей блок просто є знеструмлений і, власне, <laughs> саме тому і не працює круїз-контроль. Окей, друзі, отже, далі взяв ThinkTool Master 2, так називається цей сканер від ThinkTool, ось таку має VCI-ку. І знову ж таки відсканував автомобіль, підключився, в принципі, без проблем. Взагалі, як бачите, це все є дуже-дуже подібно до лаунчу. Взагалі є таке враження, що це або одне і те ж саме, або щось дуже недалеко і, скоріш за все, має якісь спільні корені. Хоча виробники від цього відхрещуються і ніякої конкретної інформації не надають, ну, але менше з тим. Знову ж таки, в нас немає в списку коректора фар, в нас знову ж таки не вийшов на зв'язок адаптивний круїз-контроль, ну і крім того, що, як бачите, ThinkTool не зміг підключитись до блоку ESP, до блоку ABS. В принципі, не дивно, тому що конкретно ця модель, вона зовсім не є однокласником із Launchpad 7, тому що Launchpad 7 це фактично найтоповіший девайс в лінійці Launch. Master 2, звичайно, що буде нижче, причому, мабуть, десь на два класи. Якщо говорити про однокласник Pad 7 у компанії Thinkcar, то це, здається, буде ThinkTool Max, чи якось так він називається. В будь-якому випадку зараз не про це. Ми розуміємо, що цей сканер також не справився із тим завданням, яке нас цікавить, тому давайте пробувати далі.
Окей, друзі, вирішив взяти КТС 590 від компанії Bosch. Пробуємо зараз підключитись ним. Отже, для початку спробуємо считати VIN-код. Нагадаю, що два попередніх сканера із цим завданням не справились. Подивимося, чи це вийде у КТС 590. Отже, як бачите, також не вийшло. Зважаючи на те, що вже три сканери не змогли в авторежимі вичитати VIN-код, можливо, автомобіль не підтримує цю функцію, тому що він, доволі таки старий, це 2003 рік, і не факт, що тут це взагалі підтримувалося. В будь-якому випадку давайте спробуємо обрати автомобіль вручну. Далі давайте спробуємо зробити сканування всіх блоків в автомобілі. По-перше, ми будемо мати всю картину, ну а по-друге, подивимось на різницю по функціоналу сканера в порівнянні із двома попередніми. Звичайно, що цей процес триває не швидко, так аби ви мали розуміння, зараз відео прискорене в 40 разів. Окей, друзі, автомобіль відсканувався. Судячи зі списку, тут вже виглядає, що систем є набагато більше, так, тобто КТС зміг побачити набагато більше блоків керування. Давайте створимо звіт, ось так він виглядає, збережемо про всяк випадок. І, власне, по-перше, бачимо, що в нас нарешті вийшов на зв'язок коректор фар. Тут є три помилки, зараз будемо із ними розбиратись. Наступне, як бачите, він побачив ще декілька блоків, в яких є помилки, переважно по спілкуванню, але і не тільки. І всі ці блоки в нас не виходили на зв'язок попередніми двома сканерами, лаунчем та SyncTool. Ну, наприклад, у нас не виходив на зв'язок електропідсилювач керма, також у нас не виходив на зв'язок електромеханічне стоянкове гальмо, і також не виходили ось ці три блоки, які мають відношення до системи комфорту та розважальної системи. Отже, як бачите, КТС дійсно сильний сканер саме по Європі, причому навіть тоді, коли мова йде про, ну, скажімо так, екзотичні автомобілі, як, наприклад, ця Lancia Thesis. Цей автомобіль доволі унікальний, тому що він створений на своїй власній окремій платформі, і в нього немає якихось там однобазників, однокласників і так далі. Причому ця платформа випускалась буквально декілька років. Ну а з такими автомобілями завжди буває непросто, тому що інформації про них мінімум, іноді буває так, що деякі запчастини зняті з виробництва і так далі, і так далі. Окей, в будь-якому випадку, мабуть, зараз давайте спробуємо видалити всі ці помилки. Окей, отже, як бачите, помилки повидалялись, але повидалялися не всі. В коректорі фар таки залишилось три помилки, схоже, що там дійсно є проблема. Давайте розбиратись, заходимо в блок керування. Чесно кажучи, в мене складається таке враження, що ось ця помилка є причиною, а саме, що в нас є проблеми із сенсором рівня задньої вісі. Ну, відповідно, ось ці дві помилки то вже є наслідок.
Отже, давайте подивимось, чи пропонує нам щось база даних EasyTronic, тому що нагадую, що КТС 590 це є не тільки сканер, а також і база даних, і в деяких випадках це є доволі таки потужна база даних. Отже, давайте подивимось, що в нас є цікавого по коректору фар. Ну і власне ось. Натискаємо. Як бачите, по коректору є трошечки інформації. Отже, тут у нас є невеличкий опис системи. По-перше, вказано, що коректор фар працює як в статиці, так і в динаміці. Покликання цієї системи полягає в тому, аби виконувати корекцію рівня фар в залежності від завантаження автомобіля. Отже, тут є можливість подивитись на структурну схему системи. Отже, ми бачимо, що де-факто вона складається із 5 компонентів. Це в нас буде два сенсора рівня підвіски, це в нас буде два сервоприводи, які, власне, нахиляють фари. Ну і, звичайно, що це в нас буде блок керування, який тим всім керує. Тут можна більш детально подивитись про самі сенсори рівня підвіски. Вони фіксуються на кузов і через систему важелів підключаються до колеса, таким чином мають можливість відстежувати рівень підвіски. Ось таким чином виглядають сервоприводи, які встановлені в корпусах фари. Далі давайте подивимось на електричну схему. Як бачите, EasyTronic також нам її пропонує. А87 це, власне, і є самий блок керування коректором фар. Далі ми бачимо, що в нас є знову ж таки два вхідних сигнала B11.1 та B11.4. Наскільки я розумію, це два сенсори рівня підвіски. Також бачимо, що система так чи інакше підв'язана до панелі приладів. Наскільки я розумію, це зроблено для того, аби на приборці була можливість відстежувати повідомлення про несправність коректора фар. Ну і, звичайно, що зверху в нас вказані всі запобіжники, які живлять систему. Але зараз не думаю, що варто їх перевіряти, тому що блок керування коректором фар все ж таки вийшов на зв'язок. Відповідно, це свідчить про те, що блок в нас заживлений і, скоріше, зараз нам з вами цікавіше було би перевірити саме сенсор рівня підвіски задньої вісі. Далі ще, мабуть, глянемо місця розташування. Отже, бачимо, що блок керування коректора фар встановлений у переднього пасажира під ногами. При цьому сенсори рівня підвіски встановлені на передньому правому та задньому правому колесах, що взагалі дивно, зазвичай сенсори встановлюють діагонально. До речі, в базі також є інструкція по регулюванню фар. Звичайно, що для цього треба мати спеціальний пристрій, якого в мене, звісно, немає. Отже, друзі, як бачите, по цій системі в EasyTronic є доволі немало інформації. В принципі, ми вже розуміємо, як влаштована система, де знаходяться її компоненти, і зважаючи на те, що в нас є помилка на задній сенсор рівня підвіски, то, мабуть, давайте подивимось параметри в реальному часі. Отже, як бачите, тут не зовсім типових 102%.
Окей, давайте спробуємо підняти автомобіль і одночасно з тим подивимось на наші значення для передньої та задньої вісі. Отже, піднімаємо. І ми бачимо чітко, що в нас передня вісь значення змінюється, вони зростають, при цьому на задній вісі нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Спробуємо опустити. Задній сенсор ніяк не реагує на зміну висоти. Окей, отже, ми під автомобілем, задня права сторона. Власне, ось сенсор висоти підвіски. Давайте подивимося, в якому він стані. Отже, по-перше, бачимо, що в нас не закручений болт на ось цьому важелі, який, власне, і передає весь цей рух. Ну, але не думаю, що це має конкретне відношення до того, що в нас взагалі нічого не змінюється, тому що, не дивлячись на ось цей неприємний момент, механічний зв'язок в нас не порушений. Давайте подивимося, що в нас із роз'єм. Ага, зрозуміло. Роз'єм був вставлений, але вставлений не до кінця. Отже, зараз я почув, як зажужжали сервоприводи у фарах. Отже, схоже, що дійсно тут просто не до кінця запхали. Давайте подивимося, в якому стані у нас контакти. Ну, в принципі, ніби все гарно. Не видно, щоб там щось було зелене, кисле. Тут аналогічно. Отже, давайте спробуємо банально взути роз'єм. Ага, бачите, він доволі важко взувається. Мабуть, саме тому, може, його і вставили, але не до кінця і він зліз назад. Зараз це все треба пропшикати, промити, продути і гарненько взути на місце. Є, роз'єм пропшикав, продув, використовував спрей для очистки контактів. Отже, окрім того, що він знімає оксидну плівку, також він і змащує ось ці гумові силіконові ущільнення, після чого набагато легше вставляти роз'єм на місце. О, бачите, без зусиль одразу проклацали фіксатори, і тепер все сидить на місці так, як і має бути. Далі треба розібратись ось цим неприємним моментом, тому що фактично навіть зараз я чую, як там клацає коректор на ось цьому люфті. Добре, це ми зараз теж вилікуємо. Є тяга на місці, тепер це все тримається. Ну ось, у нас вже з'явилось значення, тепер тут не 102, а 74. Спробуємо знову ж таки підняти автомобіль.
І бачимо, що тепер є реакція. По мірі того, як автомобіль піднімається, в нас змінюється значення. Окей, тепер, мабуть, варто було б ще зробити адаптацію коректора фар, ну, мається на увазі вказати йому нульові точки. Для цього давайте зайдемо в сервіс. Ось тут у нас є регулювання фар. Давайте подивимося, як виконується ця процедура, що нам підкаже по ній КТС. Отже, цю функцію необхідно робити, коли замінюються сенсори положення передньої або задньої вісі. Автомобіль не має рухатись, в салоні ніхто не має сидіти, автомобіль має знаходитись на рівній поверхні, тиск в шинах має відповідати заданому. Ручне гальмо має бути відпущене, та автомобіль має знаходитись на нейтралі. Натискаємо далі. Старт. Вимикаємо запалювання на 15 секунд. Продовжити. Вмикаємо запалювання. І функція виконана успішно.
Ну, в принципі, і все. Фари працюють. Коректор також працює. Не виключено, що фари також треба регулювати, але для цього потрібен спеціальний стенд, якого в мене немає. В будь-якому випадку нам необхідно було розібратись, власне, із самим коректором.
І зверніть увагу, в нас вже більше немає того повідомлення на приборці. Отже, схоже, що тут все було доволі таки банально, але при цьому
я вже не перший, хто береться за цей автомобіль, я вже другий чи третій електрик-діагност, який мав би розібратися з цією проблемою. І схоже, що в мене вийшло розібратись <laughs> саме по тій простій причині, що лаунчі, ну взагалі мультимарочники не справляються із цим ексклюзивом, який без проблем осилив Bosch KTS 590.
Отже, зараз, як бачите, автомобіль повністю чистий, ну принаймні КТС не бачить ні однієї помилки в ні одному блоці керування. Взагалі-то в нас була ще одна скарга, яка полягала в тому, що в нас не працює круїз-контроль. Я поки що не побачив якийсь окремий блок для цієї системи, хоча ми бачили в лаунчі, що такий блок є, але він не міг з ним зв'язатись. Отже, давайте ще раз уважно передивимось. Ну, власне, окремого блоку керування я не бачу. Можливо, круїз-контроль є інтегрований у блок керування двигуном. Отже, давайте підключимось до нього і подивимось, чи є там якісь параметри в реальному часі, які би відповідали за органи керування круїз-контролем.
Отже, це всі параметри в реальному часі, які мають відношення до круїз-контролю, які я зміг знайти. Як бачите, їх є всього два. Отже, давайте я спробую понатискати на різні кнопки і бачимо, що якоїсь реакції немає. Можливо, варто проїхатись і подивитись в русі, як воно себе показує, і як мінімум підтвердити скаргу клієнта, тому що це взагалі-то перше, з чого варто починати діагностику, тому що інакше можна витратити купу часу, а потім виявиться, що описана проблема взагалі не є проблемою.
Окей, отже, перевірка скарги. Вмикаю круїз. Є, засвітився зеленим. Виставляю швидкість. Автомобіль самий підтримує швидкість. 59 в даному випадку. Тримає самий, не дивлячись на те, що зараз рух відбувається трошки під горку. Отже, круїз працює, скарга не підтверджена. Можливо, він не працював, можливо, через якісь помилки, які ми з вами постирали. Але факт залишається фактом. Круїз працює. Проблеми немає, ну принаймні на даний момент.
Окей, друзі, думаю, на цьому ми з вами будемо завершувати. І хоча там ще були деякі скарги, але я думаю, що не дуже тут цікаво знімати про такі банальності, як заміна ламп і так далі. Тому хочу, як завжди, побажати всім миру та злагоди та чекайте нові відео.